Друзі, вітаю! Акція каже, що Путін начебто готовий до припинення вогню, але в нього є дуже важлива умова. Ми маємо провести референдум. Зеленський вже повідомив деталі, коли саме має зустрітися з Трампом. Уже дуже скоро. Давайте все це швиденько розкладемо по поличках. Плюс Михайло Ткач знайшов Міндіча, який красивезно гуляв собі по пляжу в Ізраїлі. Ми з вами про це говорили, чому ткачі «Українська правда» можуть знайти Міндіча, а от, наприклад, правоохоронці ні. Ну, наприклад, мільярди могли б направити назад в Енергоатом, двушку забрати з Москви або все ж таки збудувати захисні споруди, які вони так жартівливо сміялися, що їм було все рівно, чому ця людина не покарана. Давайте швидко все це проаналізуємо. Я попрошу вас підписатися на цей YouTube канал для того, щоб отримувати оперативну аналітику, оперативну інформацію. Так, стали відомі нові деталі. Почну з Зеленського. двадцять восьмого мають зустрітися в Майамі, в Мар-а-Лаго, і, власне, повинні поговорити про доукомплектування мирної угоди. Трамп, кажуть, пише Аксіос, що Сенат готовий розглянути п'яту поправку статті захисту Україні. Мовляв, Україну будуть захищати як НАТО, але Україна в НАТО не буде. Умова Путіна не вступати в НАТО, але це не значить, що захищати як НАТО нас не будуть. Не хочу наступати на мозолі, щоб нам уже так НАТО обіцяли, ну, наприклад, років так тридцять тому. Називається Будапештський меморандум. Ну, але зараз кажуть, все тепер зуб даю, типу, все буде проголосовано, не переживайте, все буде добре. Ну, як не переживайте? Якщо вже один раз нас так тут обманювали, друге, що говорять в Аксіос, питання Донбасу не вирішено. Росіяни хочуть, щоб ми вийшли, ми виходити відмовляємося. Зеленський каже, що якраз таки повне стовідсоткове укомплектування цієї мирної домовленості буде головною задачею переговорів, щоб з Трампом все утрясти. Єдине, що є маленький нюанс, пише Аксіос, Путін готовий заморозити вогонь, щоб ми перевели референдум е, про, по, правий відсік з Донбасу. Але Путін не говорить, що він готовий завершити війну, що йому підходять ці двадцять пунктів плану. Він просто по чуть-чуть тягне час, атакує, знищує і намагається захвачувати території, поки Трамп гальмує із реальними санкціями. Трамп уже готовий повністю перестав нам давати допомогу. Ну, продає розвіддані, подає трохи зброю, далі як на три дні колись давали. І ось що Путін виграє. І ми всі це розуміємо. Далі Зеленський каже, що Україна готова підписати певні мирні угоди зі Сполученими Штатами. Є домовленості з партнерами щодо захисту на землі, на морі, в небі. Миротворчий контингент може бути розгорнутий лише в разі припинення бойових дій. Росія обходить наші П П О, використовуючи територію з Білорусії. Також Зеленський каже, що офіційної реакції від Росії щодо мирного плану Україна таки наразі не отримала. Далі дуже широка адженда. Зеленський каже, що ключові теми розмови з Трампом будуть гарантії безпеки, які вона має проговорити на рівні лідерів. Трамп і Зеленський зустрінуться двадцять восьмого. ЗМІ повідомляють, якщо все піде за планом, то от, ну і власне, що розказали, чи будуть там європейці, тому що ж європейці, які дали нам гроші, які, власне, хочуть, щоб в нас все вийшло. От, власне, вони є й однією теж з історій, де ми з їй можемо з ними якраз таки перетнутися. Але історія виглядає наступним чином. Ми б хотіли, щоб європейці були, але я не впевнена, що саме зараз за добу ми можемо всі зібрати офлайн і як мінімум ми підключимося онлайн і будуть на контакті наші партнери. Водночас, за словами президента, якщо говорити про весь мирний процес, то потрібно найближчим часом знайти формат, у якому братимуть участь не тільки Україна, але й С Ш А та Європа. Це старий давній формат, який ми давно хочемо залучити, але наразі поки що ми його не бачимо. Далі, що відбувається далі? Виходить Аксіос і каже, що Путін готовий піти на заморозку, на зупинку тимчасово тільки для проведення референдуму. Ви знаєте, що в Казані з референдумом ще лежить вибори президента. От і в цьому ж Казані лежать якраз таки розмови про те, що Росія хоче втрутитись, розхитати і вплинути на нас. Більше того, коли вносять в ці, скажімо так, виборчі історії, вносять в мирний договір, то виходить, що Росія впливає напряму на нашу Конституцію, каже, коли проводити, коли не проводити, а потім ще й палець їй в рот не клади, вони будуть казати, визнають вони ці вибори чи не визнають взагалі.
Сьогодні, да, вже засідала комісія по виборах, уже відкрили реєстр виборців, Трампу вести, е, щоб показувати, е, що в нас є, чого в нас немає. Але питання ми з вами обговорювали, чи варто слухати Путіна і заради нього проводити взагалі щось, розумієте? Далі, ну, Рютте вийшов і каже, що там вже готова Європейської партії вибере, е, каже, треба зупинятися, досить, значить, розмовляти з Америкою, треба робити об'єднані, е, об'єднане НАТО в Європі. І каже, що давайте без Штатів взагалі це будемо робити. Але, бачите, не всі на це погоджуються. Перше, що виходить Рютте і каже, що слухайте, а давайте не будемо так робити через те, що це дуже небезпечна історія. Ну от і ми можемо залишитися взагалі без американської зброї. І Рютте почав дебатувати зі всією повагою до Вебера, але каже, давайте не спішити, тому що можуть бути нюанси, і ці нюанси можуть бути не дуже приємні для Європи. Типу, мовляв, да, самим треба готуватися, самим треба думати, що робити. Ну, от якось так. Але, типу, давайте м, теж не перегибати. Штати все рівно дають значну кількість зброї, і м, причому зброї, якої ще в Європі навіть і немає. І, ну, і теж повний розрив може призвести до послаблення Європи перед Росією. Щодо внутрішньої політики, точніше внутрішньої політики, яка стала частиною політики зовнішньої, Міндіч сидить в Ізраїлі, ніяких питань до нього немає, готується до якоїсь там кримінальної справи судів, але в цілому вільно гуляє по пляжу. Ніхто йому нічого не каже, і, власне, в Міндіча все добре, все просто в нього чудово, собі людина живе, насолоджується життям, все в нього гаразд. Журналісти його знайшли. Є велика надія, що якраз таки ось саме те, що журналісти можуть знайти Міндіча, підштовхне трошки наших владних мужів все ж таки звернути увагу на людину, яка стала топою в корупційному розслідуванні Міндічейт, Мідас. Ну от де всі побачили, яка корупція твориться всередині країни, але чомусь ніхто не хоче її карати. Друг Міндіча, Цукерман, бідняга, намагався там втікати, бігати, ховатися від камер. Загалом два тижні, поки знімали цей сюжет, робили це розслідування, якраз таки всі ось ці корупціонери тихенько поховалися по своїх ізраїльських домівках.
Загалом варто було підписати з Ізраїлем спеціальний договір, сказати: ну, друзі, ми вас любимо, ви приїжджаєте до нас на Рош ха-Шана, дуже багато наших народів об'єднує, тож давайте зробимо наступне. Підпишемо, що якщо наші корупціонери ховаються в вас, ви нам їх просто віддаєте, а якщо ваші в нас, ну, ми вам їх також віддаємо. Це дуже спростить життя обидвом нашим народам і зробить можливим нашу з вами дружбу ще м- сильнішою, і зробити це ще можна прекраснішим. І ми з вами зможемо якраз таки от обмінятися корупціонерами. Ми е, хочемо, е, заберемо своїх, ви заберете ваших, і ну, всім буде загалом добре. Ну, така ось історія, друзі. Але зараз корупціонери на столі поки що не у в'язницях, собі відпочивають на пляжах, гуляють, нічого їм не заважає жити, поки що вони в медіа красуються. Брешуть, можуть побити журналістів, а потім грати: ой, це ж фейк, я не знаю, що там, ну от. Ведуть вони себе максимально нахабно, а гроші, які вони вкрали, чомусь точно не хочуть перераховувати на військо, тому що вважають це своїм награбованим. Ну, і ті, хто не виїхав, типу Чернишова, сидять в країні, але теж не у в'язниці. Мирний трек зараз е, головна історія. Давайте про це поговоримо в коментарях, як справжній план Путіна, даючи добро Україні на ось цю історію, даючи добро Україні на проведення референдуму. Як вам це взагалі? Пишіть в коментарях, подобається вам це чи не подобається, яка ваша думка на рахунок цього, чи так Путін почав переживати за демократію, чи справжня його ціль і мета – це розхитати Україну зсередини. Давайте про це будемо говорити, не будемо мовчати, будемо висловлювати свою думку, щоб я могла вас почути і зрозуміти, хто, як і за що. Ну і знову ж ще одне питання, чи правда, бо це пише Axios, а це преса, в них є інсайдери, чи дійсно так вважає Путін, чи просто преса зараз заміряє цю спільну думку. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!